Привіт, друзі! Сьогодні двадцять четверте січня, з вами Валерій Клочок. Путін щойно відповів на пропозицію Трампа про зустріч. Її раніше коментував Пєсков, а у Трампа стався скандал із Маском. Трамп робить вигляд, що нібито нічого не відбувається, але все зав'язано на грошах, друзі, саме так. І тим паче на дуже великих. Зараз детально про події на цю хвилину, тому, будь ласка, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Я вам дякую за те, що ви дослухаєтесь до моїх рекомендацій, активно підписуєтесь, перевіряєте свої підписки, справді, тому що вони злітають. Перевірте, будь ласка, ще раз. Ну і, звісно, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям і знайомим. Путін таки відповів своєму придворному журналісту на заяву Трампа про необхідність зустрітися. Хоча вони раніше спілкувалися телефоном, я в цьому не сумніваюся, але публічна заява з Кремля про те, що я готовий говорити з Трампом, як на мене, багато про що свідчить. Це означає старт конкретно визначення дати їхньої особистої зустрічі і не телефонної розмови. От, власне, що Путін говорить. Швидше за все, дійсно нам краще зустрітися і, спираючись на реалії сьогоднішнього дня, поговорити спокійно за всіма тими напрямками, які становлять взаємний інтерес як для США, так і для Росії. Ми готові. Трішки раніше сьогодні Пєсков, також відповідаючи на запитання журналістів, сказав, що Путін готовий, ми чекаємо сигналів, усі готові, ну, Кремлю сигналів замало. Трамп кожного дня говорить, що він готовий до переговорів із Путіним, але Кремль не чує. Тому тут важко гадати на кавовій гущі, каже Пєсков. Як тільки буде, якщо щось буде, ми вас поінформуємо. Ну, Путін уже сам поінформував. Ну і також Пєсков прокоментував погрози Трампа збільшити тарифи, запровадити додаткові санкції на російську нафту, аби примусити її до переговорів, бо, як сказав Трамп, саме ціни на нафти є тим основним фактором, який примусить Кремль сісти за стіл переговорів. От що Пєсков, власне, говорить, що російська агресія в Україні не залежить від світових цін на нафту. Цей конфлікт відбувається, каже він, через загрозу національній безпеці Російської Федерації, Російській Федерації, перепрошую, так буде, мабуть, правильніше сказати, бо, ну, за великим рахунком, то Росія постійно побоюється, що їй хтось погрожує, згадав території, які вони окупували, що там проживає населення, яке хоче самовизначитись. В принципі, загалом нічого нового. Але те, що вони коментують ціни на нафту, потенційне їхнє зниження, свідчить про те, що вони справді бояться санкцій, які може запровадити Трамп. Питання лише в тому, чи Трамп запроваджуватиме ці санкції, чи він буде все ж таки керуватися тарифною політикою. Поки що відповіді на це запитання нема, але в публічній площині Кремль активно коментує ті вимоги, які він висував Трампу для того, щоб він примусив нас погодитися на умови Москви. Ну, зокрема, що стосується членства в Північно-Атлантичному альянсі. Рябков, небезвідомий вам, сказав про те, що Україна не може вирішити конфлікт за сто днів без реалізму у США. Каже, мовляв, давайте говорити реально те, що відбувається. Ну, от Путін щойно це підтвердив. А заступник інший Лаврова, Олександр Грушко, заявив, що одним із ключових елементів для завершення російсько-української війни є скасування обіцянки НАТО про майбутній вступ України. Тобто, щоб НАТО оголосило, що вони не будуть брати нас до свого альянсу. Це рішення було озвучено ще у Бухаресті у дві тисячі восьмому році, потім його кожного року по-новому нам переобіцювали, але ніхто нічого ніколи ніяк конкретно не пропонував Україні щодо членства в НАТО, але навіть така позиція НАТО дуже сильно тригерить Кремль, і вони побоюються, що рано чи пізно це може статися. Хоча, скажу, друзі, вам від себе, за окремою інформацією, яку раніше я вам повідомляв також у себе на каналі, то у Трампа все-таки обережно говорять про наше членство в НАТО як один із варіантів гарантій безпеки від можливої агресії з боку Росії в майбутньому. Так от, що, власне, відповіли у ем зе ес України на таку пропозицію Грушка? Хоча адресувалася заява до НАТО, але ми вже відповіли. Так от, речник ем зе ес Тихий говорить наступне. Ой, лишенько, союзник Північної Кореї виставляє ультиматум НАТО. Повна фігня. Це цитата. В Москві слова не давали з цього питання. Ну, звісно, як на мене, відповідь адекватна, оскільки претензія в Кремлі неадекватна, але не зовсім дипломатична. Ну, останнім часом і президент України, і, як бачите, ем зе ес України вдаються до гострих слів, аби показати е, саме позицію і відношення до Кремля. Е, засуджувати, звісно, за це не варто, але, як на мене, це не додає нам впевненості в тому, що, до прикладу, НАТО змінить свою позицію. Тому що цим все дуже непросто. Це моя особиста, друзі, думка. Поки що Трамп не погоджується на будь-яке членство України в Альянсі, але, як пишуть видання, зокрема сьогодні видання Bloomberg написало повідомлення про те, що у Трампа розглядають можливість залучення військ Сполучених Штатів Америки до миротворчої місії, яка буде встановлена і розміщуватися по лінії розмежування демілітаризованій зоні в Україні після припинення вогню. Про це дуже багато говорять кожного дня. Ми, до речі, друзі, це сьогодні активно обговорювали в рамках проекту програми Центру громадської аналітики «Вежа». Це підсумкова п'ятнична програма, вона буде на каналі сьогодні о двадцятій годині. І виказали думку щодо, ну, поки що мало реалістичності взагалі реалізації такого проекту. Втім, в мене дещо інша позиція. Якщо Трамп наполягатиме на цьому, то така місія точно буде. І європейці також говорять про те, що правильно Зеленський наполягає, аби війська США були в Україні. Я також це підтримую, але Трамп поки що не дуже на це пристає. Але, як пишуть журналісти видання Bloomberg, то приватно джерела у команді президента США Дональда Трампа вважають, що Цей крок, тобто залучення військових до е, патрулювання демілітаризованої зони в Україні, є неминучим на шляху до укладання мирної угоди. Трамп не зможе уникнути персональної участі у цьому процесі, бо в будь-якому випадку Сполученим Штатам Америки доведеться долучитися до цього безпосередньо. Хоча я, знову ж таки, поки що іншої думки, Трамп не готовий платити за безпеку України. Втім, ситуація динамічна, вона може змінюватися. От, до прикладу, Китай сказав, що позитивно оцінює прагнення адміністрації Трампа якнайшвидше завершити війну в Україні і заявляє про готовність до діалогу зі Сполученими Штатами Америки. Путін готовий говорити зі США, Сі Цзіньпін готовий говорити із США, і в тому числі в Китаї сказали, що єдиним шляхом вирішення конфлікту залишаються переговори. Це заява речниці ем зе ес ка ен ер Мао Нін. Звісно, це позиція і самого ж Сі Цзіньпіна, тому що те, що говорить речниця ем зе ес, така ж сама думка і в лідера Китаю. Але Китай поки що не дуже налаштований швидко припиняти війну, йому байдуже, скільки цей процес буде тягнутися, у нього все дуже добре, непогано. Експансія економічна Росії триває. І чим довше триватиме війна, тим вигідніше Китаю. Але якщо Трамп вирішить по-іншому, наприклад, запровадити мита проти китайських товарів, то Сі доведеться йти, звісно, на поступки. Раніше Трамп повідомляв, що він мав розмову з Сі Цзіньпіном стосовно припинення російсько-української війни і наголосив на тому, що Китай може суттєво цьому допомогти. Ну так само говорили і при адміністрації Джозефа Байдена. За великим рахунком майже нічого не змінилося, але наполегливості у Трампа, звісно, більше. І Трамп пригрозив введенням десятивідсоткового мита на всі китайські товари з першого лютого, але каже, ну я не дуже хотів би цього робити, ну не варто було б цього робити, але якщо доведеться, ну то що мені робити? Доведеться ці тарифи вводити на китайські товари. Для Китаю це дуже недобре, тому що об'єм торговий із Сполученими Штатами Америки доволі великий. Він приблизно в півтора рази менше за Європу, але сягає майже півтрильйона доларів. І, звісно, для китайської економіки це дуже і дуже важливо. Ще одним фактором, немало важливим, не менш важливим, аніж Китай і та ж сама Європа, для припинення російсько-української війни є Північна Корея. Сьогодні Трамп заявив про те, що Кім Чен Ин розумний хлопець, я з ним поладнаю, я з ним ладнав в період першої каденції, і зараз також усе буде добре. Справді, Кім Чен Ин набув ваги за останні от два роки, відколи він почав співпрацювати із Росією. Постачаючи туди снаряди і озброєння, він справді став більш самостійним, але, як на мене, все ж таки продовжує залежати від Китаю, і Китай може легко Дотиснути Кім Чен Іна або припинити постачання зброї і солдатів до Росії, або ж продовжувати це робити далі. Хоча самостійність певна у Кім Чен Іна є, чого заперечити складно. І Трамп, певне, сподівається домовитися з Кім Чен Іном, щоб він також долучився до процесу припинення російсько-української війни, натомість, ну, він йому або віддасть, або просто залишить у покої Корейський півострів. Ну і також можуть бути інші стимулюючі фактори, як то послаблення санкцій. Ну, принаймні, свій намір зустрітися з Кім Чен Іном Трамп озвучив, про що, власне, будуть говорити, які будуть результати, ми також за цим будемо слідкувати. Тим часом естонська розвідка повідомляє про ознаки підготовки Північною Кореєю відправки додаткових військових для підтримки Росії у війні проти України. За словами керівника розвідувального центру Сил оборони Естонії, полковника Анса Ківесельга, це може статися до літа, називають різні цифри – п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч, поки що точно ніхто не знає. Про це писали вчора у виданні New York Times. Мені не дуже правдиво видалася ця інформація, але оскільки естонська розвідка це вже починає озвучувати, то це справді може відбутися. А може і не відбутися, тому що все буде залежати від того, як поспілкуються Кім Чен Ін і Трамп. А Трамп має намір точно з ним говорити. За оцінкою британської розвідки, станом на січень двадцять п'ятого року на російсько-українській війні Північна Корея втратила вже близько чотирьох тисяч військових, які брали участь у боях у Курській області. Хоча колега мій Віталій Кулик, який був сьогодні присутній на програмі, вважає, що там загалом такого контингенту великого на Курщині не було. Ну, принаймні, я вам рекомендую послухати ефір, який ми записали. Він вийде на каналі о двадцятій годині. І тепер до скандалу з Ілоном Маском. Чим далі, тим буде їх більше. Я в цьому не сумніваюся, і вони пов'язані з грішми. Буквально нещодавно Дональд Трамп оголосив ініціативу Stargate вартістю п'ятсот мільярдів доларів. І саме на цьому тлі стався скандал. Ілон Маск публічно розкритикував цю ініціативу. Вона була представлена цього тижня ключовий проект інфраструктури штучного інтелекту. От, власне, що сказав Маск. У них насправді немає цих грошей. Він говорить про одну із компаній, а саме про компанію SoftBank. І це має значення дуже велике, тому що у них менш як десять мільярдів. Маск також висміяв Альтмана та його команду, це друга компанія в цьому проєкті, репостнувши в X жарт про те, що OpenAI вигадали цифру п'ятсот мільярдів доларів під впливом наркотиків. Власник компанії OpenAI Альтман відповів Маску і сказав: «Я розумію, що те, що добре для країни, не завжди оптимально для вашої компанії, але на вашій новій посаді, сподіваюсь, ви переважно будете ставити інтереси Америки на перше місце».
Це абсолютно відвертий публічний скандал, на який відреагував і Дональд Трамп. І він сказав на брифінгу для преси, що ну нічого страшного, він просто знизав плечима на критику Маска, зазначивши, що це його не турбує. Ні, це не турбує мене, сказав Трамп. Він ненавидить одну із осіб у проєкті. І все. Мовляв, більше нічого. Але справа в тому, що Трамп підкреслює, що фінансування проєкту надходить від приватних інвесторів, а не від уряду. Втім, в будь-якому випадку це дуже-дуже зачепило Маска. Що буде далі? У відносинах Маска і Трампа ми будемо дивитися, але просто їм не буде, тому що затісно буде їм обом у Білому домі. Хто перший звідти піде, а це ще питання. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, коментуйте, не забудьте перевірити, чи є у вас натиснутим дзвіночок. Ви будете отримувати сповіщення про те, коли тут виходять нові відео. Ну, принаймні так має відбуватися на YouTube. Якщо це не так, пишіть, будь ласка, в коментарях. Та й взагалі пишіть, що ви думаєте з приводу терміну, коли може відбутися зустріч Трампа і Путіна. Путін уже публічно визнав готовність про це. Ще раз спасибі, всім дякую, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!